Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця обпалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг «Реквієм», присвячений відкриттю меморіальної дошки воїна-захисника Стихуна Михайла, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна родино героя, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі громади пам'ятатимуть про Михайла, який був справжнім патріотом і захисником рідної землі.
Під синім полотном знаходиться меморіальна дошка, яка увіковічнює пам'ять про загиблого героя. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого він віддав своє життя. Право зняти полотнище надається родині загиблого героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сьогодні схиляємо голову в пам'ять нашого героя.
Стехун Михайло Леонідович народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Садове на Рівненщині. Там відвідував дитячий садок та навчався у місцевій школі. По закінченні одинадцятого класу вступив до Рівненського коледжу, де здобув фах механіка. Після закінчення коледжу проходив строкову службу. З дві тисячі першого по дві тисячі сьомий роки був старшим механіком-акумуляторником ремонтного взводу автомобільної техніки батальйону забезпечення навчального процесу Військово-інженерного інституту при Подільській державній аграрно-технічній академії. Потім був старшим слюсарем, монтажником на факультеті військової підготовки Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Був одружений та виховував двох доньок. З жовтня дві тисячі тринадцятого року був на посаді водія-машиніста компресора водолазного відділення взводу інженерної розвідки військової частини А тридцять два дев'яносто. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у захисті Батьківщини. Був учасником АТО. Після був переведений у військову частину А тридцять чотири сімдесят дев'ять механіком відділення дорожньої техніки інженерного дорожнього взводу інженерної роти. Загинув Михайло Леонідович четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Березнегувате Миколаївської області. Похований у місті Кам'янець-Подільський. Стехун Михайло Леонідович за свою військову службу був нагороджений чимало нагородами. Відзнакою Міністерства оборони України медаллю п'ятнадцять років Збройним силам України, відзнакою Міністерства оборони України медаллю п'ятнадцять років сумлінної служби, відзначений почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість військовій службі другого ступеня, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, відзнакою Міністерства оборони України медаллю двадцять років сумлінної служби, відзнакою командувача Об'єднаних сил за звитягу та вірність, почесний громадянин міста Кам'янець-Подільський, орденом за мужність третього ступеня.
Учасниками відкриття меморіальної дошки сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Свідер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглого захисника вітчизни Стехуна Михайла Леонідовича, шановна громадо, сьогодні ми з вами, завдячуючи особистим коштам сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни, всіх працівників бюджетної сфери нашої громади, відкриваємо вже шостий меморіальний знак на честь воїнів, захисників вітчизни, які стали на захист України і віддали своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої держави. Сьогодні у нас на цьому мітингу присутні представники зі всіх сіл нашої громади. Так само і країну нашу боронять представники всієї громади, більше шестисот воїнів, які зараз охороняють наш з вами спокій. Війна, яка розпочалася в далекому ще дві тисячі чотирнадцятому році і на повну силу розгорілася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стала справжнім жахіттям для українців, адже вона забирає кожен день нові життя. Їх світлини загиблих воїнів зараз стоять на таких меморіальних дошках, пам'ятниках. І сьогодні ми відкриваємо алею слави у невеличкому нашому селі Дубинка Гуменецької громади. Світлина, на якій зображено справжнього воїна Михайла, має бути дійсно для нас всіх тим символічним місцем, яке має нагадувати нам про подвиг наших захисників, про ту ціну, яку заплатили вони за те, щоб ми з вами могли жити і працювати. Тож сьогодні я хочу від імені всієї нашої гуменецької громади розділити той біль, сум та смуток рідних загиблих і висловити щиру вдячність дружині, дітям, всім рідним за той героїзм і хоробрість нашого героя. Слава герою, який віддав своє життя за мирне та спокійне небо над всіма українцями. Слава Україні!
До слова запрошується староста сіл Залісся Друге та Дубинка Сьомко Віталій Леонтійович.
Шановна громада, рідні, ми сьогодні зібрались, щоб вшанувати пам'ять нашого героя Михайла, який, ви чули зі слів ведучих автобіографію, він майже все своє доросле життя присвятив армії. Чули, скільки відзнак в нього, і він віддав, можна, ну, віддав найдорожче, що в нього було, це своє життя за незалежність, за волю нашої держави. Тому ми маємо завжди носити, як би сказати, вічну, ну, пам'ять про нього, пам'ятати. Я думаю, що він зараз підтримує своїх побратимів, він, як би сказати, в небесному війську допомагає нашій державі не дати, як би сказати, ворогу захопити нас. Тому співчуття ще раз родині. Хочу всіх, всім, як би сказати, щоб пам'ятали про Михайла, вічна пам'ять про нього, щоб залишалася у друзів, односельчан, побратимів, всіх, хто любив і цінував його. Тому вічна пам'ять, слава герою, слава Україні!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Михайле. У наших серцях буде вічно жити пам'ять про вас, а Господь хай упокоїть вашу душу.
Запрошуємо жителів села Дубинка та усіх присутніх покласти квіти до меморіальної дошки та вшанувати пам'ять воїна-героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг «Реквієм», присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.